Всім привіт! Бачите, збираю тут прямо біля самої дороги. Китайці тут збирали, але щось вони так збирали. Повтікали вчора. Ну, тобто я вчора вигнав звідси. І полишали мені повну чорниці. Я йшов, я знову сюди приїхав, де вчора збирав. Думав, туди піду збирати, але думаю, зайду туди гляну, приліз. Заходжу, а тут повно чорниці, ніхто нічого не збирав. Я так і тут збираю, але комарі там в лісі так тнуть. Тут на зрубі нема, але в лісі тнуть капець. Іду намажуся тим, щоб не з'їли мене. Все, намазався. Класна штука. Тепер можна йти працювати. Вчора все-таки вечором я попав туди, куди я хотів. Приїхав до шведів додому. Вони мені дозволили зняти про їхнє домашнє господарство відео. Відео вже є на моєму YouTube каналі. Я думаю, ви вже бачили. От, дуже гарне відео вийшло. Цікаве. Скажімо так, шведи дуже гостеприємні, дуже добрі, щирі люди. Ось. Так що таке, сьогодні збираю трохи і везу сьогодні здавати. Бо вже назбирав трохи. Буде ціла машина, вечором загружу. Ну, не вечором, я десь годинка п'ята, напевно, загружу машину. Під хатою вся чорниця стоїть, та й поїдемо здавати з вами. Дивіться, яка чорничка гарна. Така вся така синя, груба. Якраз така, щоб додому перебрати собі. Тут хороша чорниця в тому лісу. Переважно всюди, куди їздив, всюди якась гнила вже така, а тут гарна чорничка. І родило гарно, і чорниця сама гарна, бачите? Якесь це місце таке, де, напевно, не дійшов мороз, де такі більш сприятливі були умови, чи що, що вона тут так гарно родила і тримається гарно. Бачите, яка синя, гарна. І дуже, до речі, солодка дуже. Сама по собі солодка. Вчора я собі ще з цукром наробив, з хлібом, з молоком шведським домашнім, яким мені дали. Та ти що, бомба. Була бомба.
Де моє відро? Так, стоп. Де моє відро? Вон моє відро. Грибів тут тих повно під червоноголовців всяких. Дивіться, який ліс. Який ліс. Містичний і чорничний. Так, що тут по чорничці у нас? Так не дуже. Тут так не дуже. Тут, до речі, літають винищувачі наді мною постійно. Вони високо дуже літають. Трошки ще там вдалині я чую, і пару раз прилетіли три так зразу. Десь тут є військова база. І кожен день вони тут літають. Їх навіть мені до хати чути деколи. Тренуються шведи. Молодці. І чорниця, і брусниця. Все на купі. Коротше, треба йти десь туди. Там, де є. Бо я щось тут бавлюсь, бавлюсь. Толку з того. Вон, бачите? Два, дивіться, як крутиться. Не знаю, чи вам буде видно. Так класно крутяться по кругу так. Вони дуже високо, я їх бачу, на камері я не знаю, чи ви їх бачите. Так вони літають собі такими над ями. Але то типа такі F-16 похожі. Не такі, як наші.
Бачите, поїхав цей тягач, який лісовоз. Поїхав по дрова, зараз нагрузи буде вертатися. Добре, що моя машина йому не мішала. Щось, коротше, походив я тут, походив, тайці вже все вибрали, нема що тут збирати. Я зібрав ту відро і там походив, ще то все буду збирав відро. Ну то далі хіба що ще йти, я не йшов, але там вже сосни починаються. Там вже теж нема. Я піду ще туди попробую вниз. Я так і розумію, якщо тут не буде, то на тому можна закінчити сьогодні. Це місце, переїжджати в якесь інше, шукати там щось. Ну, два відра зібрав, то добре. Чорничка хороша. За таку чорницю, яка не гнила і не м'ята, і поменше листя, дають зараз по 20 крон. Бо її беруть на переборку. А так 15-16. Так, ну хай стоїть тут, що не буду ставити. Так, зараз щось перекушу і біжу туди далі. Ось коли просто забули поїсти з собою взяти, чи вам просто не хочеться готувати, якісь канапки робити. Берете, купляєте собі шведську таку от баночку равіолі з такою штучкою, що відкривається. От. Просто розпалюєте вогонь, робите такий, як я зробив. І ставите її, вона трошки підігрівається від камня і від цього. І маєте свій обід завжди. Все, загрілися наші равіолі. Обов'язково поливаємо водою, тому що тут дуже сухі вирубки, тут дуже легко може все зайнятися. Вітром занести і все. Тому обов'язково треба його потушити.
Що, відкриваємо, глянемо, що там у нас загрілося. О, бачите, теплі. Дивіться, які равіолі шведські. Все, маєте готовий теплий обід.